Всім привіт! Це шортс про те, як ми з сестрою пішки на восьме березня відправились на водопад Първенец, який знаходиться на вісімнадцять кілометрів від Пловдіва. От, ми майже весь маршрут пройшли пішки. Дуже втомились, було дуже спекотно. Ось таке восьме березня в Болгарії. На жаль, не усюди є тротуари, майже ніде нема, нема узбіччя. Машини їдуть і ми їдемо. Так, ми дійшли до водоспаду, там трішки відпочили, наробили багато класних фото та відео, засмагли, як курки гриль, і відправились назад додому в Пловдів.
Пробував.
Мене звуть Женя Волокітіна, і це мій маленький влог про мої міні-мандрівки в Болгарії і не тільки. Чому міні? Тому що майже всі це одноденні або на два-три дні а, з мінімальним бюджетом, <laughs> інколи зовсім без грошей. Як, наприклад, на цей водоспад ми дісталися лише за один євро по два кінця на одну з нас, на кожну з нас. І майже весь маршрут пройшли пішки, бо ми би раді під'їхати автобусом, але, на жаль, <laughs> просто не ходить туди ніякий транспорт, жоден автобус і жоден, жодна машина просто не зупинилась і нас не підвезла. Але це було класне восьме березня, це був класний наш день. Ми дуже круто відпочили душею, втомились ногами, <laughs> але дуже круто відпочили душею. Підписуйтесь, дивіться мої відосики, ставте лайки.